Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. І ми спочатку поїдемо в майстерню, трохи прокачаємо нашого, ну, цього мустанга, як я його називаю, танк. Давайте двигун поставимо йому. Ось так. А що там по трансмісії? Так все стоїть. Підвіска. Закис азоту. Ну, все наче стоїть. Резина і так стоїть. Ну, гальма і так стоять. Нагнітач стоїть. Так що, так що давайте виконаємо, ну, не парі, а сьогодні буде мордобій. Давайте почнемо мордобій. А ось і копи. Чи коп. Ось так. Повеселимось. О, подряпав автомобіль. Непогано.
Дельта шестнадцать. Подкрепление уже выехало.
Ось так. Ідеально.
Внимание всем. Статус погони два.
Ось тобі. Я тобі подряпав, скотиняка. Ось так. О! Нарешті новий автомобіль. Ось тобі підсрачник, скотиняка.
О, нам ще скільки огорожі треба пройти? десять. Давай до мене, до мене. О, там огорожа. Давайте ми її проб'ємо. Ось тобі скотиняка. І ми її пройшли. Я буду спостерігати. О. Так, так, так. Ось тобі, скотиняка. Ось так до мене.
Браво три один. Что у вас нового?
Блін. Куди вони зникли? А, щось там попереду. А, ось він. Ось він. Ось тобі солоденький. Головне букву R не нажать, бо це буде дуже тупо. О, огорожа. Ось тобі скотиняка. Ні, прийдеться більше огорожень подолати, бо ще треба подолати чотири огорожі з шипами. О! О, шкода, що не врізався, але поки один автомобіль можна. Це... Ось тобі скотиняка. Ось тобі скотиняка. Ух, нічого собі. О. Назад, назад, назад. Не буксуй, не буксуй. Давай.
Ну і куди ти прямуєш? О! Ох, нічого собі, носороги. О, треба приготуватись, бо підкріплення буде, якщо я не буду готовий, вони мене скрутять. Ох, нічого собі. Так. Давайте до мене. Перепрошую. О, нічого собі. Лайно, лайно. Ай, вони мене зажали. Ух. Я думав, що вони мене затримають. А у них майже це вийшло. У них майже це вийшло. Так, головне не розслаблятись.
Принято.
Оце саме головне.
Подкрепление уже выехало.
Ось тобі. От промазав. О, ось тобі скотиняка. А вже ж спробуйте. Ох, як заносить цього мустанга на поворотах. О, не той момент вибрали носорожики. Ось тобі скотиняка. Скоро вже четвертий рівень буде, треба приготуватися. О, гелікоптер. Ось тобі, ось вам скотиняки. Ох, нічого собі, два джипа навіть. Тепер на цей раз гелікоптер. О, одне парі виконав. О, намагався мене розвернути. Сюди.
Може, у мене вийде. О, так, ми два, два, два парі виконали.
Попробуй загнать его на обочину.
Сюди. Ух, в сторону. Ось вам скотиняки.
Контакт потерян, ждите. Ага, вот он, вот три.
Так, давайте ще одну огорожу. Мені, будь ласка. Ох, нічого собі. Нічого собі. Ось тобі скотиняка. Давайте тільки без, носо... без носорогів, будь ласка. Тільки не носороги. Так що я вже достатньо награвся. Все, я буду ховатися. Тільки спочатку мені треба тікати від копів. Ось так.
Информация для участников погони. Код шесть ехал на юг через развязку кампус. Начинается оцепление района. Свободным экипажем начать патрулирование.
О, сюди ховаємося.
Диспетчер, это Чарли три. Приближаюсь к объекту с северо-запада. Подтвердите запрос.
Так, сюди ховаємося.
Это Чарли три. Перемещаемся в сторону группы Дельта. Попробуем закрыть эту брешь.
Подивимось, скільки всього рейтингу ми набрали. Нічого собі, майже п'ятсот вісім касариків ми набрали рейтингу. Так. Мінг прокинувся. Мінг вирішив, що ти дуже достатньо хороший для його величества. Він очікує дзвінка. Дальші, сам знаєш, не маленький. Так, давайте в гараж. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!